З початку війни понад тридцять відсотків українців втратили роботу. Влада неодноразово зверталася до власників бізнесу з проханням по можливості не скорочувати робочі місця і у такий важкий час не лишати людей без засобів на існування. До нашого телеканалу звернулися працівники підприємства «Карат». Люди благають допомогти їм не втратити роботу, бо три місяці тому їхнє підприємство відключили від водопостачання і водовідведення, а це прямий шлях до зупинки виробництва.
Біля, біля трьох місяців з надуманих причин на виробництво не поставляється вода. Виробництво наше потужне, на ньому працює більше вісімсот чоловік. Ми виробляємо коврову продукцію і займаємо друге місце в Європі по виробництву коврової продукції.
В компанії «Карат» запевняють, вони сплачують мільйонні податки до місцевого бюджету, працевлаштували понад вісімсот людей, а зараз через відсутність води і водовідведення вони будуть змушені припинити виробництво. І всі працівники залишаться на вулиці. Підприємство, працюючи в таких умовах, вже відчуло збитки, зменшилася кількість і якість продукції.
Це сприяє втраті виробництва, потужності втраті виробництва. Ми зменшили і об'єм, а це тягне за собою і робочі місця. Для нашого виробництва завжди необхідна вода і водовідведення для того, щоб ми якісно виконали свою роботу. Це, якщо ми можемо бачити ззаду на фоні, ми використовуємо воду для того, щоб стермофіксувати, пропарити нитку, яка згодом потрапляє до наших закордонних партнерів, ну і, в принципі, для виробництва килимів.
Юлія разом із чоловіком більше десяти років працюють на «Караті». Якщо підприємство припинить свою роботу, вони та їхня дитина будуть голодувати і не зможуть платити за житло.
Да, на, на, наш, наш керівник е, якби намагається всіма силами, і ми йому дуже вдячні, е, забезпечити нас роботою. Навіть в такий важкий час він забезпечує дуже велику кількість людей роботою. І якби ми би хотіли і надалі залишатися тут працювати, але от через ось таку проблему просто може все завершитися дуже, дуже погано.
У підприємства з'явилося багато додаткових розтрат. Треба купувати питну і технічну воду. Ці кошти могли б йти на розвиток компанії і заробітну плату. У свою чергу медики б'ють на сполох. Відсутність води призведе до жахливих наслідків на підприємстві.
Відсутність води на підприємстві загрожує ну, дуже великій небезпеці для здоров'я і життя людей. Це грозить антисанітарією, це грозить спалахом інфекційних хвороб, це тільки малість, те, що вода відсутня. Я вже мовчу про те, що наше обладнання потребує технічної води.
Працівники підприємства шоковані. За відсутності в пожежних кранах та гідрантах води у разі пожежі без жертв не обійтися.
У нас в теперішній час воєнний можуть виникати пожежі. Тому для ліквідації пожежі потрібна вода.
Це ускладнює гасіння пожежі і збільшує час ліквідації пожежі, що в свою чергу викликає загрозу загибелі людей та втрати великих матеріальних цінностей.
Працівники ТОВ «Карат» написали спільного листа, який підписали усі робітники. Люди благають не залишити їх наодинці з проблемою і допомогти зберегти робочі місця.
Перевірте, будь ласка, вирішіть цю ситуацію, тому що вісімсот з лишнім родин залишиться просто без забезпечення. Захистіть наші права на працю, захистіть наші права на забезпечення наших родин. Зараз такий тяжкий час, дуже тяжко виживати. І зараз велике підприємство е, закриється, і більшість родин лишиться просто без нічого. Як нам виживати?
Працівники підприємства у своїх бідах звинувачують сусіда – виробниче підприємство «Зеніт», яке виготовляє продукцію з пластика. Впевнені, саме вони їх замовили і роблять все, щоб заважати спокійно вести бізнес.
Знаємо про наших замовників, ті, які перешкоджають нашому виробництву, нашому бізнесу коректно працювати. Це підприємство «Зеніт», яке в мене за спиною, безпосередньо є чинним фактором, яке перешкоджає нашому виробництву.
Юристи кажуть, на даний час не бачать жодних підстав для відключення їхнього підприємства від водопостачання і водовідведення.
Вважаємо, що це є конфлікт надуманий і проблема є штучно створеною.
Чому?
Замовно. На даний час правових підстав для відключення нашого підприємства від системи водопостачання та водовідведення немає. А тому для мене особисто не є зрозумілим підстави для такого свавілля з боку Хмельницького водоканалу.
Намагаємося зустрітися з директором Хмельницькводоканалу. Нам делегують лише їхнього юриста. Пояснення, чесно кажучи, здивували.
Наявні між ними спори по факту не є в нашій компетенції. Виробниче підприємство «Зеніт» не виступає учасником в даній справі.
Їдемо на виробниче підприємство «Зеніт». Нам там явно були не раді. Лише пообіцяли перетелефонувати і призначити зустріч.
Добрий день, з ким я розмовляю?
Е, Бухгалтер.
Нам потрібен ваш директор. Як з ним переговорити?
Так, а з якого питання? Що саме?
З приводу ваших сусідів, Карата.
Так, що саме?
Ну, я би хотіла говорити з директором.
Ну, е, без попередньої домовленості ви з ним не зможете переговорити. Тобто можете залишити телефон.
Запишіть, будь ласка.
Добре, я вам перекажу.
Пройшло чотири дні, але бажання з нами зустрітися у керівництва «Зеніту» так і не з'явилося. Ніхто навіть не перетелефонував. До цього відключення ТОВ «Карат» сплачував до міського бюджету за водовідведення та водопостачання шістсот тисяч в рік. Зараз ці кошти вони змушені платити приватним структурам. Виникає риторичне питання: хто зацікавлений, щоб ця сума не надходила до бюджету міста?
Наш канал зацікавився цією історією, тож плануємо контролювати розвиток ситуації. Як будуть розгортатися події надалі, ви зможете подивитися у наших наступних матеріалах.